Понимаю, это
Там, кстати, тоже не сильно много.
Я, я не
Ну,
Я
двадцать шесть
Проще
шестнадцать девяносто, подали но это без, без специалистов.
Вопрос. Да?
Ну, то есть миллионов,
Ну, да, я так понимаю. И вот эти да?
Не.
Да,
Так, давайте починати, мабуть.
Тихіше, будь ласка.
Тише, будь ласка, давайте починати. М? Так, так, так. Так, сьогодні на засідання постійної комісії з фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій та комунальної власності прибуло п'ять депутатів з восьми, тому є кворум, ми можемо починати роботу. Е, у нас запрошені, всі бачать, хто у нас запрошені. Е, давайте так, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Так, у всіх є порядок денний. В порядку денному у нас з вами одинадцять питань.
Е, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? А, стоп, стоп, вибачаюсь, у нас е, сьогодні...
За початок. Сначала за початок роботи, наверное, мы должны или как?
Та ні, ну наша комісія.
Мы голосовали сюда за початок, чи нет?
Не, не... Це не обов'язково. Ми давайте за секретаря комісії, бо у нас сьогодні Живілка відсутня, тому я пропоную Довганя вибрати секретарем комісії. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Е, що треба за початок роботи голосувати? Давайте. Давайте за початок роботи проголосуємо. Хто за? Проти, утримався. Е, давайте тепер проголосуємо за порядок денний. Порядок денний у всіх на руках, є одинадцять питань. Хто за порядок денний? Проти, утримались? Одноголосно. Так, перше питання. Про виконання бюджету Чорноморської міської територіальної громади за перший квартал двадцять четвертого року. Інформація Яковенко.
Доброго дня. На розгляд профільної комісії виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету громади за перший квартал поточного року. Хочу сказати, що в цілому бюджет громади виконано на сто один і два відсотка, тобто при розписі на січень-березень двісті сорок п'ять і дев'ять мільйонів, фактично надійшло доходів двісті сорок вісім і вісім мільйонів гривень. Проте, порівняно з аналогічним періодом минулого року, доходи бюджету зменшились на вісімнадцять і сім мільйонів гривень. Це пояснюється в зв'язку з тим, що з перш-, що ще з минулого року до державного бюджету в повному обсязі вилучається податок на доходи з фізичних осіб з військовозобов'язаних, так званий військовий П Д Ф О. І за січень-березень поточного року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, саме цього, ну, податку на доходи фізичних осіб за таких обставин надійшло менше на тридцять п'ять мільйонів гривень. Тобто іншими, майже половина втрат ми покрили іншими надходженнями. Видатки проведені в сумі двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це видатки першої та другої черги, які прописані в постанові Кабінету міністрів, яка регламентує здійснення видатків на період військово-воєнного стану. Звичайно, це становить сімдесят шість відсотків до розпису. Проте все, що було заявлено головними розпорядниками коштів, було профінансовано і проведено органами Державної казначейської служби. Пояснювальна записка додана до проекту рішення, тому, я думаю, Детально зупинятись, можна йти далі.
Ну, одне питання по видаткам. У нас е, виконання бюджету стосовно видатків е, теж ну, майже сто відсотків запланованих на цей квартал, так?
Е, ні, сімдесят шість відсотків. Розпис у нас затверджено триста двадцять дев'ять і чотири мільйона гривень, фактично е, проведено видатків двісті п'ятдесят мільйонів. Тобто сімдесят вісім мільйонів – це сьогодні кошти, які у нас сформували залишок на рахунках казначейства. Е,
А куда они?
вони нікуди.
Не-не, на что не пошло, ну, то есть, что не профинансировалось, куда вот это?
Ну, е, склад, зараз складно сказати, на що не профінансовано. Є певні е, причини, які є і в оплаті праці, наприклад, є працівники, які знаходяться в галузі освіти простої, працівники дошкільних закладів освіти. Сьогодні є певна економія по комунальним послугам. Звичайно, це не всі ті планові видатки, які здійснювались, вони профінансовані. Це сьогодні видатки бюджету розвитку. Якщо ви подивитесь додаток по бюджету розвитку, то, звичайно, все, що планувалося, в основному фінансуються об'єкти тільки, які спрямовані на пов'язані з найпростішими укриттями, пунктами незламності, забезпечення заходів з енергозбереження. І, звичайно, це наша сьогодні підтримка військових ветеранів. Тобто все інше, це сьогодні воно, це всі видатки, які не, в основному це інші якісь видатки на утримання установ та організацій бюджетної сфери.
Що профінансовано, зрозуміло. Е, пропонується винести це питання на сесію, рекомендувати її. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року. Зі змінами. Інформація Яковенко.
Даним проектом рішення пропонується коригування видатків, а саме по позиції шість сім фінансування заходів передбачається збільшення за цією позицією на тридцять шість тисяч і зменшення за позицією двадцять на відповідну суму коригується кошторис фінансування. На минулій сесії ми виділяли кошти на придбання медичного обладнання. І в зв'язку з тим, що по класифікатору є певні видатки, які до двадцяти тисяч вартість обладнання, і Тобто сьогодні приводиться у відповідність між поточними та капітальними видатками. В зв'язку з цим коригується кошторис програми.
Загально не меняется?
Ні, там переноситься.
Загальна сума не змінюється.
Ну, зрозуміло, тут таке питання більш технічне, тому я вважаю, що, мабуть, немає питань.
Дякую.
Давайте голосувати, рекомендувати це питання на сесію. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Третє питання про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від тридцятого нуль третього двадцять першого року зі змінами. Також Яковенко.
Значить, відповідні зміни стосуються фінансування об'єктів, які обліковуються на балансі комунального підприємства «Чорноморськтеплоенерго» і які згідно рішення виконавчого комітету від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять другого року номер триста тридцять чотири зарахований до переліку пунктів незламності. При обстеженні в рамках заходів підготовки до осінньо-зимового періоду та враховуючи сьогоднішній стан, який потребує функціонування пунктів незламності, є необхідність у здійсненні капітального ремонту покрівлі центрального теплового пункту номер п'ятдесят сім за адресою міста Чорноморськ, вулиця Паркова, будинок чотирнадцять В, як пункту незламності. Загальна вартість за попередніми розрахунками складає сто п'ятдесят тисяч. На відповідну суму, прошу вибачення, на відповідну суму збільшується кошторис програми і з урахуванням змін у двадцять четвертому році фінансування складатиме заходів за цією програмою п'ятдесят чотири і вісім мільйонів гривень.
Є питання по цьому?
Увеличение на пятьдесят?
На сто п'ятдесят
сто п'ятдесят.
На сто пятьдесят.
тисяч.
сто п'ятдесят. Ну там ремонт криші.
Так,
Вибачаюся, ремонт даху. Е, так. Пропоную голосувати і е, за те, щоб ми рекомендували це питання на наступну сесію. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Про вне... е, п'яте, так, у нас це четверте питання. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року. Інформація Яковенко. Вам важко?
Даним проектом рішення пропонується також коригування кошторису програми. Саме передбачається кошти в сумі мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень для надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Чорноморськводоканал». Були неодноразові звернення підприємства щодо виділення фінансової підтримки, зокрема, останній лист у нас був двадцять четвертого травня на суму дев'ять і два мільйона гривень. На жаль, сьогодні немає фінанс... вільного нерозподіленого фінансового ресурсу для забезпечення такої суми. Тому сьогодні пропонується зменшення резервного фонду з можливим відновленням у разі перевиконання бюджету на мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, і ці кошти пропонується спрямувати на фінансову підтримку цього підприємства.
За рахунок резервного фонду, да?
Угу.
Ну, ми зменшуємо, не за, ну, зменшуємо видатки резервного фонду.
Беремо. Да, да, зрозуміло. Є ще питання? Тому пропонується проголосувати і надати на наступну сесію. Хто за? Проти, утримались?
Можна постфактум питання просто виникло. А це, я так розумію, та проблема, що зараз е, обговорюється з підвищення тарифів, так? Ну,
Звичайно, тарифи були кориговані у двадцять другому році, які сьогодні діють. Протягом двадцять другого року, з часу, з того часу неодноразово збільшувалась мінімальна заробітна плата, неодноразово збільшувались витрати на, на, на оплату електроенергії. В цьому році також ми маємо збільшення мінімальної заробітної плати з першого січня і з першого квітня. Також, звичайно, є поточні збільшення вартості матеріалів. І сьогодні, за розрахунками, є сьогодні потреба у фінансов-, ну, фінансовій підтримці підприємства.
якщо буде прийнято рішення про підвищення тарифів, то з, з наступного місяця, з наступного місяця підприємство вийде на
Ну, я думаю, я сподіваюся, що вони, да, обійдуться без підтримки бюджету.
підтримки. Це можливо, це останнє. Можливо.
Можливо.
А можливо, ні.
Ну, треба, да, час покаже.
На Ю.
Зрозуміло, що підтримати треба водоканал, а вже з тарифами будемо там якось розглядати, боротись, але, на жаль, це не наше питання.
Добре, є ще питання. А, ми це питання вже проголосували. Давайте наступне питання. Питання номер п'ять про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів з громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на двадцять четвертий рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року зі змінами. Інформація Малого.
Шановні колеги, враховуючи <clears throat> звернення командування військової частини тридцять дванадцять Національної гвардії України щодо необхідності виділення їм коштів з бюджету Чорноморської міської ради, пропонується перерозподілити два з половиною мільйона гривень на придбання військовою частиною тридцять дванадцять значить, відповідних матеріальних засобів, необхідних їм для виконання службових і бойових завдань. Слід відзначити, що погодження цієї суми було здійснено Одеською обласною військовою адміністрацією, а також командуванням Південного оперативного, Південного оперативним командуванням Національної гвардії України. Причому загальний обсяг фінансування даної програми він не змінюється, так і залишається дев'яносто п'ять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч гривень. Прошу підтримати.
А, е, де знаходиться ця- ця частина?
Значить, місце дислокації цієї частини,
Вона
да, я не можу, я не можу вам сказати.
Одесская область, Киевская область, Одесская область.
А? Она находится в Одесской области, да, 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 она это наша, наша.
Вот этот вопрос я хочу.
Да. Это наши
То есть
Це наші, це наші, да.
Зараз немає значення, наше чи не наше.
Да. Вони українці.
Якщо до нас звертаються, ми в стані розглянути і прийняти.
Добре, давайте так.
Немає, наше чи не наше, значення має, так.
Це питання підтр... Це питання підтримки військових наших, тому я вважаю, що тут питань не повинно бути. Давайте так. Хто за це питання? Голосуємо. Проти, утримались? Немає. Всі одноголосно. Шосте питання. Про внесення змін до програми розвитку у сфері житлово-комунального господарства в межах території Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на дев'ятнадцятий двадцять четвертий роки, затверджені рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від дев'ятнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року зі змінами. Інформація Києва.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку два програми, а саме доповнити її заходом улаштування алеї пам'яті в парку Приморському. Це пов'язано з тим, що відповідно рішенню Чорноморської міської ради від дванадцятого квітня про створення алеї пам'яті необхідно вжити такі заходи, щоб можливо було фінансувати
Угу.
виконання цієї, цього рішення з бюджету.
Ну, тобто це, ці заходи буде виконувати муніципальна, я зрозумів. Угу.
Да.
Добре. І якщо ми це питання вже підтримуємо на сесії, то МЖКХ зможе вже виконувати ці роботи. Так, я правильно зрозумів?
Там еще раз.
Сергій Ігорович, я правильно зрозумів?
Аллея пам'яті.
Оксана, а какие...
Предусмотрена программа.
Оксана, а за чей счет?
За рахунок коштів міського бюджету.
То есть уже эти деньги предусмотрены или нет?
Кошти передбачені е, при формуванні бюджету.
Проект бюджету, змін до бюджету, шістсот тисяч.
Зараз увеличение.
Зараз.
Ну там наступне питання буде, ми там змінюємо ситуацію.
А що, в програмі коштів цих немає, чи в програмі є?
Бюджет є п'ятсот тисяч.
Бюджеті.
Ви казали бюджет, ви платіть.
Для реалізації. Так, добре, давайте так.
З бюджету.
Ще є питання? Немає. Добре, рекомендувати, пропоную рекомендувати це питання для виносу на наступну сесію. Хто за? Проти, утрималися? Одноголосно. Так, сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер п'ятсот двадцять два вісім про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Інформація Яковенко.
Значить, даним проектом рішення в цілому видаткова частина бюджету збільшується на два з половиною мільйона гривень. Це за рахунок введення залишків, розподілу вільного залишку на фінансування заходів по, скажімо, програмі підтримки військових формувань. Крім того, додатково в бюджеті враховані видатки за рахунок зменшення видатків резервного фонду на два мільйона гривень, з яких мільйон триста п'ятдесят розподілено на фінансову підтримку водоканалу, п'ятсот тисяч на створення алеї пам'яті і сто п'ятдесят тисяч на фінансування ремонту пункту незламності, це покрівлі, я вже говорила, по програмі цивільного захисту.
По теплоенерго.
Крім того, за рахунок коштів, які передбачені управлінню освіти в межах розподілу за цим головним розпорядником, додатково передбачаються кошти на проведення медичних оглядів працівників установ освіти майже двісті тисяч, майже сто вісімдесят тисяч гривень і сто сімдесят сім з половиною тисяч гривень – це видатки для оплати послуг з нестандартного приєднання до електричних мереж будівель, які ми отримали від Чорноморського порту, вулиця Праці два та вулиця Праці чотири. Крім того, також за рахунок перерозподілу коштів в межах відділу культури передбачається фінан-, двісті тисяч на оплату послуг з охорони музею в умовах воєнного стану. По законодавству передбачається додаткове посилення, посилена охорона. Також по відділу комунального господарства видатки збільшуються на три і три мільйона гривень, які частково я вже їх назвала. Це і створення алеї пам'яті, і фінансова підтримка, і придбання насосних станцій підвищеного тиску в сумі один мільйон двісті сорок чотири і три тисячі гривень для Чорноморського водоканалу. Також, ну, звичайно, при цьому ми зменшуємо видатки резервного фонду на два мільйона гривень. І з урахуванням цих змін видатки бюджету в цілому планові пропонуються до затвердження в сумі один мільярд сто сорок сім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі. Це основні зміни, які пропонуються в даному проєкті рішення.
Угу. Є питання у когось? Немає. Пропоную голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Одноголосно. Восьме питання про затвердження договорів про передачу міжбюджетних трансфертів. Яковенко.
На минулих засіданнях Чорноморської міської ради і внесенням змін до бюджету ми передбачали субвенції районному бюджету Одеського району, обласному бюджету Одеської області. Відповідно до змін до бюджету були підписані договори про передачу міжбюджетного трансферту. І, значить, даним проектом рішення пропонується затвердження таких договорів. Це договір номер п'ять від вісімнадцятого квітня, договір номер шість від сімнадцятого травня і договір номер сім від двадцять четвертого травня. Прошу підтримати цей проект рішення.
Зрозуміло. Є питання? Немає. Е, хто за?
Так.
Є.
Да, да, да.
Проти, утримались. Одноголосно. Дев'яте питання про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства Чорноморськтеплоенерго Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Інформація Баришева.
Е, За рахунок коштів, виділених з місцевого бюджету, була проведена реконструкція, ремонт та модернізація ділянки магістральної теплової мережі від вулиці першого травня до вулиці Середньої у місті Чорноморську. Е, Вартість дев'ятсот сім тисяч. Е, Беручи до уваги клопотання комунального підприємства «Чорноморськтеплоенерго» з метою зменшення податкового навантаження підготовлено даний проект рішення. Прошу підтримати.
Угу.
Зрозуміло. А, є питання по цьому? Немає. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Десяте питання про закріплення, закріплення вводу зовнішньої теплової мережі як об'єкта комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади та визначення його балансоутримувача. Інформація Бариша.
Е, З метою приведення майнових прав е, підготовлено даний проект рішення е, та з метою забезпечення е, дому будинку по Корабельній чотири Б та підготовки належним чином до опалювального сезону е, підготовлено проект рішення щодо закріплення цієї мережі вводу е, як об'єкт комунальної власності та закріплення його безпосередньо за комунальним підприємством Чорноморського теплоенерго, який повинен відобразити належним чином в своєму обліку і здійснити необхідні зміни згідно чинного законодавства.
А що то там О С Б Б якесь чи що?
Ні.
Ні.
То будинок, який обслуговує К П М Ж К Г,
Чи що це?
Да.
там зовнішня ділянка є, за яку ми боролися вже там дуже багато років, скільки я пам'ятаю. Нарешті вирішені всі суперечки між К П М Ж К Г та К П Ч Т Е.
Ага.
Ч Т Е узгодило, що це зовнішня
Тепле
Ну, зрозуміло.
мережа їх, і вони її будуть надалі обслуговувати.
погод, да, погоджується, да.
Так.
Зрозуміло. Добре.
Врегулювати питання.
Є ще у когось питання? Пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Ну і одинадцяте питання про укладення договори закупівлі товарів, послуг і робіт за бюджетні кошти за перший квартал двадцять четвертого року.
Это к сведению?
Ну, голосуйте за до відома.
Це просто... Ага. Я зрозумів.
Ну, ты, ты можешь все против.
Тобто ми приймаємо до уваги, так? Я так розумію.
Голосуйте за до відома, да.
Так, ну давайте проголосуємо. Хто за? Проти, утримались.
Если не проголосуем, то все отменим. И деньги вернут.
На цьому питанні наш, наш порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.
двадцать один миллион э, по ликвидации стихийных наслідків. Что это такое?
Все позже пришел, не дали.
Там большой, ну, большой, ликвидация стихийных наслідків двадцать один миллион.
Или выставляете, я не знаю.
Знаєш,
То есть мы будем, скорее всего,